П'ятикласнику, привіт! Сьогодні ми продовжимо нашу подорож і дізнаємося, з чого складається все, що є в природі. З минулого уроку ми вже знаємо, що все живе й неживе, що є у природі або створено людиною, називають тілом. Кожне тіло має певні характеристики. До основних належать форма, маса, розміри та об'єм. Тіла складаються з речовин. Речовина – це те, що входить до складу тіл. Наприклад, сніжинка і крига складаються з води, а молоток і цвяхи – зі сталі. Отже, сніжинка, крига, молоток і цвяхи – це тіла, а вода і сталь – це речовини. Кожна речовина складається з дуже маленьких частинок, які називаються атоми. Атом – це найменша хімічно неподільна частинка. Хімічно неподільна означає те, що атом не можна розділити звичайними хімічними методами. Так вважав і давньогрецький філософ Демокрит. Але сьогодні вчені знають, що атоми мають внутрішню будову. І зараз ми з вами розберемося, з чого ж вони складаються. Кожен атом складається з позитивно зарядженого ядра і негативно заряджених електронів, які рухаються навколо нього. Електрони утримуються біля ядра завдяки електричному заряду. Позитивне ядро і негативні електрони разом утворюють електронейтральний атом. Ядро атома, в свою чергу, складається з двох типів частинок – протонів, що мають позитивний заряд, і нейтронів, які заряду не мають. Саме протони забезпечують позитивний заряд ядра. Сьогодні науці відомо близько 118 різних атомів. Їх називають хімічними елементами. Хімічний елемент – це тип атомів з однаковою кількістю протонів у ядрі та певними властивостями. Усі хімічні елементи зібрані в періодичну систему хімічних елементів, створену Дмитром Івановичем Менделєєвим. Її детально ви будете вивчати на уроках хімії.
Кожен хімічний елемент має свою назву, символ і порядковий номер, за яким його можна знайти в періодичній таблиці. Назви деяких хімічних елементів можуть підказувати їхні властивості. Наприклад, найменші за розмірами атоми має хімічний елемент гідроген. Назва гідроген походить від двох грецьких слів «гідро» – вода і «генео» – народжую. Отже, гідроген, дослівно в перекладі, це той, що народжує воду. І справді, без атомів гідрогену вода не існує. Детально хімічні елементи ви будете вчити на уроках хімії в 7 класі. Але зараз потрібно запам'ятати назви і символи деяких основних хімічних елементів. Зверніть увагу на таблицю. Гідроген, оксиген, карбон, нітроген, натрій, кальцій, купрум та фосфор. Атоми в природі рідко існують окремо. Лише в глибокому космосі іноді трапляються поодинокі атоми гідрогену або інших елементів. Зазвичай атоми об'єднуються в частинки, які називаються молекули. Молекула – це найменша частинка простої речовини або сполуки, яка може існувати самостійно, зберігаючи її хімічні властивості. Саме молекули визначають, якою буде речовина – забарвленою чи безбарвною, твердою чи крихкою, горючою чи ні. Молекул існує надзвичайно багато. Вони можуть складатися як з однакових, так і з різних атомів. Наприклад, молекула води складається з трьох атомів, двох атомів гідрогену і одного атому оксигену. Тому формула води H2O. Але існують і молекули, що містять десятки, сотні або навіть тисячі атомів. Наш урок завершується. Давайте підведемо підсумки. Отже, сьогодні на уроці ми дізналися, що усе живе й неживе, створено природою чи людиною, називають тілом. Тіла складаються з речовин, речовини з молекул, а молекули з атомів. Атом – це найменша хімічна неподільна частинка речовини. Він складається з позитивно зарядженого ядра та негативно заряджених електронів.
Певний тип атома – це хімічний елемент. Наразі відомо 118 таких елементів, які зібрані в періодичну таблицю, яку створив Дмитро Іванович Менделєєв у 1869 році. Дома опрацюйте параграф 2 та вивчіть основні поняття, які ми розглядали на уроці. Щиро дякую за увагу і до зустрічі в наступному відео.